Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами розглядаємо проекти з потенціалом на AIRDROP. В даному відео також ми розглянемо проект, який ми вже згадували в нашому ком'юніті. Зараз в даному проекті, якби то був Nansen 1, а зараз Nansen 2. Nansen – це аналітична платформа, яка дає можливість нам за допомогою своїх on-chain метрик відслідковувати потрібні нам показники в криптовалютному світі і тим самим покращувати нашу роботу тут. Цей проект, я думаю, також в перспективі випустить свій токен і тим користувачам, які тим чи іншим чином взаємодіяли з даним проектом, обов'язково роздадуть якісь винагороди. Чим цікавий для мене цей проект, що всі активності тут заключаються в простих кліканнях на сайті. Ніяких вкладень тут не потрібно. За винятком можна, звичайно, підписатись на платну версію, ну і тим самим збільшити вирогідність отримання дропу, ну і відповідно отримати більше інформації. На каналі про криптовалюту ми з вами згадували даний проект 2 серпня 2023 року, де відповідно були наведені посилання, по яким можна було вступити в Discord, піти також зареєструватись на сайт, в общем, виконати абсолютно все те, що ми сьогодні зробимо з вами ще раз. А хто відповідно не бачив цього поста, то відповідно зробите ви перше. Згідно сайту CryptoRank, наш проект назбирав 88,2 мільйона доларів. Як ми бачимо, перша фаза інвестування була ще в 2020 році, потім вони зібрали 12 мільйонів у 2021 році, і знову в кінці 2021 року вони зібрали 75 мільйонів. Ну, як ми бачимо, на протязі цієї медвежки вони ведуть себе тихо. Значить, на X, на Twitter підписано у них 265 тисяч підписників і Twitter Score у них 499, що в принципі є good. Як ми бачимо, на них підписані Tier 1, Tier 2 фоловери, екосистеми Solana, Ethereum, Cosmos, Aptos і різні інші підписники. Проект реальний топ, топові підписники. То, що зараз вони ведуть себе тихо-тихо-тихо, це не означає, що так буде завжди. Скоріш за все, вистріл буде, токен буде, ну і розподіляти будуть його вони якось по-своєму. Ми ж з вами робимо прогноз, що розподілять вони токени між користувачами, які взаємодіяли з їхнім ресурсом. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, є покроковий гайд сьогоднішніх активностей, куди ви зможете перейти, понатискати кнопочки і перейти відповідно на ті сайти, де потрібно підписатись або зробити активності, які ми оглянемо в сьогоднішньому відео. Також в кожному пості є знизу посилання на всі проекти, на всі ресурси проекта про криптовалюту. На деяких сьогодні я трошки підзабив, діяльність майже не ведеться, але в якомусь майбутньому там обов'язково все буде гаразд. Також є перелік топових бірж, на яких рекомендовано зареєструватись для того, щоб ви були готові для якихось дій на цих біржах.
Дуже часто миттєво відбуваються якісь лістинги на біржах, і нам треба бистренько заробити там грошенят. І я вам скажу, бувають моменти, коли зовсім немає часу на реєстрацію і проходження KYC, тому рекомендую заздалегідь наперед зробити це. Відповідно, переходимо по посиланню на сайт, де нам потрібно натиснути Launch App, і ми попадаємо на цей аналітичний сайт Nansen, який знаходиться в бета-версії, де ми можемо збирати відповідно для себе аналітичні дані. Але ж перш ніж це ми почнемо зробити, нам потрібно зареєструватись на сайті. Тиснемо Sign Up. Далі нам потрібно вибрати тарифний план. Тут є якби free-версія, а також платні версії, які вам дадуть можливість отримувати більше метрик. Відповідно, я думаю, що ті, хто от зробив платну підписку, мають більші шанси на отримання винагород. Я ж, відповідно, піду простим шляхом, піду по простій безкоштовній версії. Натискаючи на Т, переходимо на сторіночку, де потрібно нам вказати свою адресу, придумати пароль, натискаємо галочки, натискаємо капчу і тиснемо Sign Up. Відповідно, на нашу електронну пошту відправили посилання з верифікацією, ми його натискаємо, нас перекидує знову на сторіночку, де ми потрібно вже нам авторизуватись. Тиснемо Sign In, натискаємо на цю капчу і вводимо безпосередньо нашу пошту і наш пароль. Тиснемо Continue, і ми вже на сайті зареєстровані. Відповідно, нас сайт проводить по всіх цих своїх основних розділах з підказками, що де потрібно робити і для чого цей розділ може бути нам корисним. Ми, відповідно, зараз з цілях з економії часу я бистренько тисну Next, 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 Next. Ну а ви, відповідно, вже все це прочитаєте, вивчите, адже правильно вивчена інформація дасть вам можливість в повній мірі використовувати ресурси даного сайту. Значить, далі ми йдемо ось у вкладочку Account Setting, де нам потрібно законектити наш гаманець. В моєму випадку MetaMask, у вашому випадку це може бути якийсь інший EVM гаманець. Вводимо пароль, тиснемо далі і кнопочку "Під'єднати". Потрібно поміняти на мережу Ethereum Mainnet, якщо була, так як в моєму випадку включена інша, і тиснемо кнопочку Sign In. Відповідно, далі нам потрібно підписати повідомлення в MetaMask, і ура! Ми законектили наш MetaMask, і всі наші дії, які ми будемо відтворювати на даному ресурсі, будуть пов'язуватись з нашим гаманцем. А відповідно, це дорівнює те, що наш гаманець за свою роботу може отримати якусь винагороду. Давайте коротенько пробіжимося по розділах. Є розділ Search. Натискаючи на нього, ми попадаємо на сторінку, де ми можемо, ну, кинути в пошук будь-яку нас інформацію. Ну, наприклад, ми можемо вкинути сюди якийсь гаманець, або ж піти по вже приведеним нам метрикам і зробити якісь для себе якусь розвідку. Давайте натиснемо на Nansen профіль, і ми бачимо, нам тут перелік, є якісь гаманці, є проекти, як Uniswap, Tether. Давайте перейдемо на якогось із нам привели в приклад якийсь аккаунт, і де ми можемо проаналізувати дані, які на баланси токену даного гаманця, яка історія утримання токенів і взагалі об'єму в грошовому еквіваленті порівнянні з часом. Далі також є тут вкладочка NFT, які NFT відповідно є на даному аккаунті, дуже багато метрик. І як ми бачимо, в нашій історії записується, відбивається історія, де ми що робили. Можна піти у вкладочку токен, наприклад, і відповідно ми бачимо тут приведені різні токени. Ну і, наприклад, нам цікавий ефіріум. Ми натискаємо на ефіріум і відповідно відкривається сторінка з метриками, де ми можемо ознайомитись з основними показниками токену Ethereum, баланси, обмінники. Ну, як ми бачимо, обмінники не дають нам дивитися, потрібно оновити до платної версії. Далі є вкладочки NFT, та ж сама історія. Представлені різноманітні колекції. Також ми можемо вибирати в мережу, в якій ми будемо взаємодіяти. Мереж тут небагато. В NFT, як ми бачимо, поки Ethereum Mainnet, Polygon, Fantom. Також знаходимо колекцію, яка нас цікавить. Тут приведені також різні показники. Дата, коли була розгорнута дана колекція, кількість гаманців. Ну, в общем, різні параметри. Натиснувши на якусь із цих колекцій, ми перейдемо безпосередньо в колекцію, де ми можемо вивчити безпосередньо, які NFT є в колекції, які були прайси в колекції, ранги і час, коли хтось взаємодіяв із даною NFT. Також на даному сайті є розділ портфоліо, перейшовши на який ми відповідно можемо бачити, що в нас відбувається на нашому гаманці. Також на сьогоднішній день тут ще багато неактивних мереж, тому повноцінну інформацію поки що, на жаль, цей ресурс не дасть нам можливість отримати. Давайте повернемось трошки назад. Ну і, наприклад, підемо у вкладочку Chain. Ну і що більш-менш сьогодні нам може бути цікаво, це, наприклад, ми перейдемо в мережу zkSync і подивимося, наскільки на сьогоднішній день можна взяти за останніх 30 днів, скільки в нас активних адрес. І як ми бачимо, що в моменті було активно 400, майже 402 тисячі адрес. Відповідно, кількість транзакцій, топ-5 децентралізованих застосунків, з якими взаємодіяли користувачі в мережі zkSync. Як ми бачимо, це SyncSwap, CARV, zkSync і Dmail. Далі вкладочка по смарт-контрактам. Активність розгортання смарт-контрактів в даній мережі. Перейдемо на вкладочку Entities. Ця вкладочка говорить про те, на яких ресурсах найбільше були активні люди. Ну і відповідно із подальшими детальними характеристиками.
Гуляючи по цих вкладках, і якийсь момент у нас вискакує ось таке віконце, тиснемо далі Let's Go, і нам потрібно тут відповісти на запитання. Перше з яких запитань — це для чого ми будемо використовувати Nansen.
Для роботи, для особистих цілей і для обидвох перших цілей. Next. Далі, який наш головний інтерес там? Пошук NFT, пошук DeFi і Macro View Market. Давайте третій я виберу. Наступне питання: наскільки ви досвідчений користувач блокчейнів, ну, наскільки ви розумієте теханаліз. Тобто там початківець, проміжний і просунутий. Ну, давайте продвинутий напишемо. Наступне питання, де ви почули про цей ресурс. Тобто, ну, я ставлю social media. І далі нам потрібно по можливості вказати Telegram ID і сюди Discord свій username. Значить, йдемо в свій Discord і копіюємо свій username, повертаємось назад на сайт і вставляємо сюди і тиснемо кнопочку Submit. Є. Далі нам потрібно підписатись на соціальні мережі, вступити в Discord, X, LinkedIn, YouTube. Значить, Discord, посилання приведені в мене в телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. А також це посилання може в якийсь момент стати неактивним. Тому на головній сторінці сайту знизу справа є також перелік посилань, куди безпосередньо ми клікаємо і переходимо на сторіночку, де нас запрошують до Discord. Приймаємо запрошення і відповідно тут потрібно верифікуватись. Погоджуємося з умовами. Далі тиснемо кнопочку Verify. Далі потрібно перейти по посиланню. Бот нас переправляє на сторіночку, де потрібно верифікуватись. Тиснемо цю кнопку Login to Verify. Авторизуємо, конектимо з нашим Discord цього бота. Він нас щось там перевіряє. Далі знову тиснемо Verify, ставимо галочку в капчі, натискаємо на оцю синю кнопку і утримуємо її. До моменту, поки ось тут з'явиться така зелена кнопка, буде написано, що ми вже верифіковані. Повертаємось назад на сторінку, натискаємо на сторіночку Nansen і ми бачимо, що для нас відкрились вже розділи. Обов'язково йдемо в розділ GM і вітаємося. GM розшифровується як Good Morning. Також йдемо у вкладочку International і вибираємо обов'язково, що ми українці. І буде для нас відкрита українська група, де ми зможемо почати спілкуватись. Спілкування тут, як ми бачимо, не дуже. 30 березня останній я на іншому аккаунті тут був. На сьогоднішній день пройшло 3 дні, як ми бачимо, ще ніхто з українців сюди не зайшов, не привітався. Але ж я думаю, що цією тишею варто скористатись і безпосередньо зайти сюди пораньше, тому що якщо ми, ну, натиснемо, наприклад, на себе, то, як ми бачимо, тут є дата, коли ми вступили в даний Discord. Тим самим колись, можливо, сьогоднішня дата дасть нам можливість присвоїти нам якусь роль раннього користувача. Якось так. Ну, відповідно, по посиланнях на ЕК із телеграм-каналу переходимо, підписуємося, я вже підписався. Ну і далі LinkedIn і YouTube канал. На цьому по даному проекту в мене все. Підпишіться, будь ласка, на канал. Ми вже підтягуємося плавно до 1000 підписників, залишилось трошки більше 100. Нагадаю, що частинку токенів, отриманих airdropів, я буду розігрувати серед користувачів, які залишили свої коментарі під відео. Після того, як канал набере 1000 підписників, ми з вами будемо проводити прямі ефіри. І, зокрема, у першому прямому ефірі я розіграю токени Celestia, 21 токен, там в мене, по-моєму, десь в стейкінгу. От ці токени ми розіграємо. Не знаю, правда, чи всі зразу, чи розділимо на декілька. Рандомно будемо обирати відео і також рандомно будемо обирати коментарі. І відповідно, кого обере програма, той отримує трошки цього криптовалютного щастя від мене. Тому, будь ласка, коментуйте, ставте лайки і, можливо, ви будете якраз саме тим, хто отримує від мене дроп. А грошики лишніми не бувають. На цьому буду дякувати вам. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!